Ти можеш бути першим. Євреїв дванадцять чотирнадцять. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Мир зо всіма – це любов до людей. Мир і святість – перші камені в основі благословенного життя. Правильне ставлення до людей, яке можна назвати мир зо всіма, є умовою, щоб побачити Бога у своєму житті. Мир зо всіма – це любов до ближнього. Чи можна мати мир чоловікові з дружиною? Так, це залежить від нас, це наш вибір. Але чому немає миру? Тому що немає любові. Згадайте, коли ми були закохані, ми пробачали. Але чомусь потім почали помічати ті речі, на які раніше не звертали уваги. Проблема не в оточуючих, не в близьких і рідних, а в тому, що Бог є любов'ю, а ми втратили Бога. Коли ми прийшли до Бога, то літали на крилах, усіх любили та пробачали. А потім усе це припинилося. Чому? Тому що звичка та знання замінили любов. Для нас все стало само собою в церкві та в сім'ї, все відомо, немає нічого нового. Пішли любов та мир. Тому Ісус і дав нам заповідь. Марка дванадцять, тридцять один. Люби свого ближнього, як самого себе. Немає іншої, більшої заповіді над оці. Святість – це любов до Бога. Друге – святість. Святість – це любов до Бога. І втрачаючи любов до святого, ми більше не догоджаємо йому. Без святості ми не маємо доступу до Бога. Немає значення родовід, знання, релігійна приналежність. Якщо пішла любов, пішов Бог. Люби, і з рангу ураженого перейдеш у ранг переможця. Звідки ж взяти силу жити свято? Марка дванадцять, тридцять. І ще любитимеш Господа, Бога свого, усім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь. Ось самий перший і важливий тест, який визначає, чи побачимо ми Господа в нашому житті. Перше. Чи маєте ви мир зо всіма, чи любите ближніх? Друге. Чи зберігаєте ви чистоту і святість, яку Бог дав вам?
Вся сила миру і святості в любові Божій. Коли ми втрачаємо любов, ми втрачаємо мир і святість і можемо втратити благодать Божу. Благодать потрібно зберігати, цінувати і боротися за неї. Але насамперед важливо розуміти, що таке благодать і яку вона відіграє роль у нашому житті. Сьогодні більше всього проблем через те, що багато людей взагалі не розуміють, що це таке. Інші, мабуть, і розуміють, але кажуть: благодать, що дана мені, моє спасіння – це моє особисте, що хочу з ним, те й роблю. Бог подарував мені прощення, і я не можу його втратити. Але що говорить Писання? Євреїв дванадцять п'ятнадцять. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті. Якщо Слово Боже говорить, щоб ніхто не був позбавлений, значить її можна позбавитись. Благодать – це милість і сила Божа. Благодать – це любов Бога до нас, Його незаслужена милість, Божий дар. Також благодать – це Божа сила для здійснення Його волі. Він подарував нам нове життя за те, що ми відкрили свої серця, ані за наші заслуги, ані за те, як ми жили, чи яка у нас освіта, чи родовід. Усе це жодного відношення до порятунку не має. Благодать від Бога для нас у тому, що Він записав наші імена на небесах, пробачивши всі гріхи. Лише Божа благодать, Його сила, дає нам здатність стати тими, ким присвятив нам бути Бог, і виконати Його план для нашого життя. Відкриваючи цінність благодаті, апостол пише Євреїв дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився, аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. По благодаті ми стаємо перворідними. Коли у батька народжуються діти, кому дістається переважна більшість спадщини, до кого переходить левова частка всього – влада, авторитет, до первенця. Досі ця традиція розповсюджена на Сході. Первонароджений є спадком номер один.
І коли кожен із нас приходить до Бога, нам разом із благодаттю дається і первородство. Що таке первородство? Це Боже призначення для кожного з нас. Ми не як діти, які залишилися без спадщини, приречені на виживання, де все дістається тільки одному, якому пощастило бути першим, наприклад, апостолу, пастору чи пророку. Ні. Писання каже, що отримавши від Бога благодать, ми стаємо первородними дітьми Божими. Це означає, що для вас у Бога є певний план, сенс життя і спадщина, які Він запланував так само, як батько для первородної дитини. Спадщина для дітей Божих. Бог приготував вам завіт, спадок, який прихований у даній вам благодаті. Вам відкриватиметься і показуватиметься Божа воля, де ви повинні знаходитись, куди вкладати своє життя і в чому його істинний сенс, чим має бути наповнене ваше життя, ким вам бути і куди йти. Але чому стільки християн перебувають у поразці? Чому вони не користуються привілеями та спадщиною первородної дитини? Апостол Павло, відповідаючи на ці запитання, наводить приклад Ісава, який продав своє первородство за сочевичну юшку, втративши благодать і благословення Отця. Гіркий корінь. Відбулася трагедія. Ісав знехтував первородством. За тарілку страви він віддав його своєму братові. Ісав був первісток, і все в домі батька по праву належало йому. Одним бездумним вчинком він втратив ту благодать, яку отримав даром при народженні. Як це відбувається? Як людина перестає приходити до Бога? Чому вона лишає церкву, перестає вивчати істину, перебувати в істині, боротися за істину? В основному людина десь від'їла якусь юшку – наклеп, образу, брехню, заздрість, невдоволення. Скільки вона з'їла її? Багато? Достатньо однієї порції, як Ісаву, а ціна – втрата благодаті, первородства, сенсу життя, всього, для чого людина взагалі була явлена на цю землю. І найголовніше, людина позбавляється вічності з Богом. Гіркий корінь з'являється всередині, це зневага даної їй благодаті, і фініш буде такий самий, як у Ісава. Щоб пити і їсти, встав Ісав, за суміш прокляту первородством знехтував.
Як останні стають першими. Ісус, відкриваючи нам секрети, як останні стають першими і перші останніми, розповів притчу. Виноградар найняв працівників, одних вранці, інших вдень, третіх увечері, домовився з ними за таку саму плату, і коли настав час оплати, то ті, хто був найнятий раніше, почали нарікати на господаря будинку і говорити. Матвія двадцять, дванадцять, шістнадцять. Ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту. А він відповів і сказав до одного із них: Не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та й іди, але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені за своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми. Богу потрібні діячі. Бог, як і господар виноградника, закликає нас у різний час. Він хоче заповнити нашу потребу, благословити нас. Йому потрібні працівники. Він не набрав усіх двадцять років тому та зупинився на цьому. Щодня люди рятуються, їх стає більше і більше. І це доводить, що Богові потрібні діти, помічники, трудівники. Божа позиція є однозначною. Якщо залишилася година роботи, він все одно дає можливість нам брати участь і бути поряд з ним, тому що він любить і хоче благословити своїх дітей і дати нам ще більше. Господь випробовує наші серця. На будь-якому підприємстві під час прийому на роботу люди проходять тест, випробувальний термін, щоб показати, на що вони здатні, які у них мотиви і чого вони варті. Бог також перевіряє наші серця, чи є ми дітьми Божими, учнями Христа, чи ні, чинимо за духом чи за тілом. Наскільки нас можна благословити, вибрати, поставити у позицію лідерства, що нам можна довірити? Коли ми постійно ремствуємо, ображаємося, заздримо, засуджуємо ближнього, змагаємося, пишаємося, виявляємо невдоволення і неповагу до поставленої влади, тоді ми самі ставимо себе в позицію останнього в черзі за благословеннями. Живучи за тілом, на які благословення ми можемо розраховувати? Плоть успадковує лише прокляття.
Як бути першим у черзі? Тому ми часто чуємо: «Бог, чому я стільки років у церкві, і ти мене не благословив? А цей нещодавно прийшов і вже отримав зцілення, фінанси, служіння та інші благословення». Бог не оцінює за зовнішністю, Він випробовує нирки людини. І навіть якщо ви думаєте, що ви більш освічена, талановита, вродлива людина і перевершуєте інших, але поступаєтеся в одному, у чистоті серця, то ви будете останнім, а інші – першими. Господь не благословлятиме людей, які не дотримуються високого стандарту духу. Як пан, він починає оплату не з тих, хто ремствують, а зі смиренних. Він не розпоряджається видати благословення гордіям, бунтарям і незадоволеним, а дає його слухняним. Вони є першими. Давайте сьогодні почнемо рухатися з останніх в перші, виправляючи мотиви свого серця, житимемо за духом, а не за тілом, емоціями та почуттями. Благословляємо вас зростати від учня Христового до високого поклику в Христі Ісусі.